Я військовослужбовець, мене звати Олександр. Получив поранення на Донецькому напрямку спинному, е, спинного мозку на рівні L три, L чотири, L п'ять. Знаходився на лікуванні в Дніпрі. Після Дніпра був багато де в реабілітацій- в реабілітаційних центрах, там, де мене більш-менш поставили на ноги, як змогли. Туди я попав в західний центр на збори е, спинальників на дві неділі. І так залишився тут ще на місяць покращити своє здоров'я. Під час перебування в центрі ми працювали над покращенням е, їзди на кріслі колісному. Е, Працювали над ходь- над ходьбою, займалися укріпленням м'язів, спини, покращенням фізичного стану. Мені в центрі сподобалося все, і я задоволений реабілітацією.
Олександр поступив до нас з наслідками давнього важкого мінно-вибухового поранення, а саме травмою спинного мозку на рівні L чотири, L п'ять і S один. Внаслідок своєї травми він отримав доволі тяжкі порушення своєї самостійності і функціонування, тому основний аспект реабілітаційного процесу був направлений на опанування і вдосконалення навичками володіння кріслом колісним активного типу, але оскільки травма була неповна і пацієнт мав Азію С, відповідно, другим аспектом роботи було направлене навчання ходьби за допомогою двох милиць і ортезів. Відповідно, по завершенню реабілітації Олександр опанував цей формат ходьби з використанням милиць і ортезів на короткі та середні дистанції, що говорить, що в межах приміщення і будинку власного або квартири він зможе пересуватися без використання кріслом колісним. Але для безпечного пересування на довгі дистанції в громаді він вдосконалено опанував володіння кріслом колісним активного типу і буде користуватися ним.
Дякую клініці АЙЛАЗ за проходження реабілітації в цьому центрі.